Як подати документи про стаж, набутий до 1 січня 2004 року, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Авторизуйтеся в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису та натисніть кнопку «Увійти». У лівому боковому меню в розділі «Комунікації з ПФУ» оберіть пункт «Відомості про трудові відносини». Ознайомтеся з важливою інформацією щодо підготовки документів у вікні, яке з'явиться на екрані, та натисніть «Продовжити». Перевірте свої персональні дані в полі «Відомості про трудові відносини», проставте позначку, що підтверджує згоду на передачу та обробку персональних даних. Завантажте скановані копії документів і натисніть «Підписати та відправити в ПФУ». Після отримання повідомлення про успішне збереження та відправлення на розгляд у ПФУ відповідного запису натисніть ОК. Результат обробки запису можна переглянути в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Отримуйте актуальні новини на вебресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.